Герой російської пропаганди, обличчя білбордів і ядучих телевізійних сюжетів Роман Геродотович Демурчієв, командувач російської 136-ї бригади з позивним Геродот. Чимось схожий, бракує тільки бороди і могили для переконливості, але останнє йому можуть скоро організувати у себе на батьківщині, бо щось пішло не за планом.
По плану.
Та ні, не за планом.
В строгом соответствии с графиком.
Геродот, ймовірно, обстріляв своїх же. І тепер в Росії Роман Геродотович під слідством. Але це намагаються ретельно приховувати. Так натхненно ліпили з нього героя, а тепер назвати зрадником, мабуть, простіше було б вшановувати його героїзм посмертно.
По словам президента, они жертвуют собой, чтобы спасти мирных жителей и боевых товарищей.
Ну от підводка на цей випадок у них вже є. А поки в Росії просто намагаються стерти інформацію про справу Геродота з інформаційного простору. Зате з нашого сайту її вже не витриш. Наша журналістка Ліза Чип зробила кілька розслідувань про дагестанців під проводом Геродота. Дехто з них прийшов зі зброєю буквально проти своїх родичів в Україні. Далі усе побачите. І, до речі, якщо ви ще не підписані на наш канал, зараз маєте гарну нагоду це зробити. Вже 8 років військові з Дагестану вбивають українців в складі російської армії і зараз активно беруть участь у війні. Про їхню 136-ту бригаду є що розповідати. В себе вдома вони прославилися торгівлею боєприпасами, викраденням і торгівлею людьми. Але на цьому історії не закінчуються. За даними нашої розвідки, в цій бригаді воює троє братів-окупантів з сибірської глибинки. Ми з'ясували, що їхня сестра і брат в цей час живуть в Україні, на Чернігівщині та Кіровоградщині. Ось рідні брати-окупанти Андрій та Міхаїл Хорошайлови, артилеристи, розвідники у російській бригаді. А це дружина Андрія Валічка. Коли Росія почала наступ 24 лютого, Валічка написала в інстаграмі: «Все в шоке. Но если честно, ТВ я не смотрю, особенно новости. Меньше знаю, крепче сплю. Давайте посылать правильные мысли в космос. Впереди весна, световой день стал длиннее, скоро будет больше солнца, и все непременно наладится, я в это верю».
Я хочу передать прихожанам и паломникам храма на Крови самые теплые поздравления.
Щороку 9 травня у дружини Валічки трапляється загострення побєдобєсія. Постить фото прадіда, його нагороди і дякує діду за побєду. За мирное небо над головой. А ще без кінця постить фоточки кущів і квітів у своїй групі ВКонтакті. Там вона люб'язно надає свою адресу та телефон. Раптом вам треба буде щось спитати про удобрення. Ми ж вирішили подзвонити до її чоловіка Андрія, але трубку взяв його батько.
Андрея нет, извините. Андрей погиб 5 марта на Украине под Мариуполем. Извините.
С кем я разговариваю?
С его отцом, Юрием Павловичем. Что вы хотите? А почему ваши правители приняли решение войти в НАТО? Вы это знаете или вам на уши лапшу вешают? Забудьте ноты, иначе я вас сейчас переключу на ФСБ.
Помер. Але Валічка й так звикла, що чоловіка немає. В інстаграмі вона писала: «5 лет брака, и за этого времени мы, наверное, вместе и половины не прожили. Просто в связи с некоторыми обстоятельствами мужские обязанности целиком на мне».
Ви чули таку пословицю, що русская баба коня на ходу остановить и в горящую избу войдет?
Про брата Михаїла у місцевих медіа пишуть: тоже проходить службу в Вооруженных силах Российской Федерации. Ну, побачимо, як надовго. Тяга до землі і до побєдобєсія є й в дружини ще одного брата, правда, двоюрідного. Павел Хорошайлов значиться в списку бригади, який опублікувала українська розвідка. А Гульнара займається тим, що ледь не щодня постить вазони. Своїх синів-близнюків вони виховують у дусі останніх російських трендів. А в цей час їхні родичі з України ховаються від авіаударів росіян і взагалі обірвали всі зв'язки з братами. Родичка іншого окупанта із Дагестану публікує не такий умиротворений контент. Вона намагається знайти свого сина, який зник на Донбасі через групу «Полевая почта Z».
Мати Василева.
Добрый день всем неравнодушные люди, ищу сына. Примерно в середине марта этого года со своими ребятами попал под обстрел возле населенного пункта Павловка. Ребята побежали в одну сторону, а он в другую. В коментарях матері радять не світити фотографію сина, який переодягнувся в цивільне. Але що зроблено, те зроблено, так що дивіться на нього уважно. Артем Гагарін, за даними української розвідки, старший снайпер у стрілецькій роті 3-го стрілецького взводу. Хоча він цього й сам не приховує. Його аккаунт ВКонтакті має промовистий ID «Снайпер Гагарін». Можливо, Артем ще бродить степами Донеччини, а можливо й ні. А дружина командира всіх цих окупантів Геродота, якого ми згадували на початку, не горює. Олександра разом з двома доньками чекає свого героя вдома. Татко чинить геноцид в Україні, а мама будує образ справжньої діви Інстаграму, де зібрала аж 200 послідовників. От у неї навіть інтелектуальний контент мав бути. Мне всегда нравилось читать классику, а с годами еще полюбила перечитывать школьную программу. Тільки чомусь в руках у неї том Івана Франка українською мовою.
О Боже милосердний!
Багато військових з дагестанської бригади відмовляються воювати в Україні. Сотні з них впродовж місяця написали рапорти на звільнення з армії РФ. Через це росіяни навіть поранених не хочуть відправляти в госпіталі, бо звідти їхні воїни не хочуть повертатися на фронт. Але це, звичайно, не через муки совісті, а через жалюгідні умови. Дякую, що стежите за нашими розслідуваннями. Не забувайте підписуватися на наш канал та соціальні мережі. Ми працюємо над тим, щоб робити публічними імена тих, хто прийшов на нашу землю з війною та вбиває нас за те, що ми українці. Заглядайте на сайт «Наші гроші Львів» читати свіжі історії про окупантів. І не забувайте наближати нашу перемогу донатами для Збройних сил України. Усі лінки ви знайдете в описі до цього відео.